Знаходимось на рибалці з Дмитром Корзенковим. І є можливість у нас задати запитання з приводу снастей на ловлю безнасадочною мо- ну, мормишкою. Які ти вис- використовуєш, які мормишки можеш порадити, вудочки?
Ну, мормишечки в нас самі класні, перевірені і точно робочі.
А можеш показати?
Так, звісно, у нас все з собою. <laughs> Так що, друзі, мормишки в повному асортименті і дуже класні. Всі ручної роботи, вольфрам, покрасочка чудова. Плюс у нас є унікальні металеві конусні ківки та карбонові ківки ручної роботи, які спеціально зроблені під безмотилочку. А також ми оснащуємо готові вудочки. Ні, це вже не треба.
Ну, тобто, якщо я правильно зрозумів, то якщо я, наприклад, нічого не вмію прив'язати, то ви все зв'яжете, зробите, скомпонуєте і зм...
Так, все правильно. Ми робимо вудочку під безмотилку, повністю готову. Ми робимо вудочку.